Бо це ж не просто е, обмовка Портнікова про аристократів, так? Це е, справжнє уявлення частини людей, що вони по праву народження є господарями цієї країни, цієї держави, не країни, держави. І вони по праву народження, по праву свого гаманця і статусу суспільного, вони не служать, вони не працюють, вони отримують від цього лише плату, рентну. Тобто всі на їхніх ресурсах працюють, а вони отримують лише свій по праву народження свою ренту. І от таке ставлення, воно також присутнє. І більше того, частина людей саме так і розглядає оцей правлячий клас, особливо правлячий економічний клас, як ті, які по праву народження узурпували владу економічну, владу політичну. Тому і зрозуміло, що є протест, є там розрив, є боротьба. Сказати, що ми застряли в середньовіччі в якійсь архаїці, я би сказав би так, у нас є прояви всіх соціальних укладів. Всі е, е, формації в Україні представлені. Від е, збиральництва і полювання, от, що знайшов, то присвоїв, да, прис, е, спосіб е, економічної діяльності присвоєння того, що знайшов, до надновітніх технологій виробництва сенсів як постмодерністського економіки. Тобто у нас є все.